Йоу, всім привіт на каналі SnapThatBack. Сьогодні підібрав дві найкращі пари, в яких вам буде ідеально всю зиму. Так, в цих парах не буде супер, якщо у вас на вулиці буде мінус тридцять п'ять, але до мінус десяти ці кроси витримають, вам буде тепло, комфортно, вони досить легкі, вони дуже-дуже якісні, і про це давайте далі. Перша пара — це Air Jordan один GORE-TEX. У коментах під відосом на топ пар на осінь для модників один із наших підписників написав, що найякісніша пара в світі — це Air Jordan один GORE-TEX. І, блін, з ним дуже важко не згодитись, тому що ну немає тут такого матеріалу, який знищиться за місяць. Тут є GORE-TEX, ну, зрозуміло, він захистить цю пару від вологи. Також є ніжний-ніжний нубук, який просто на обкантовочки для того, щоб, не знаю, це виглядало естетично, гарно. Також нубук є на заднику, також для краси, я думаю. Ну і нубук — це найніжніша шкіра, але вона досить витривала. І якщо ви покриєте цю пару на початку сезону, в кінці осені або на початку зими, то сто відсотків ви їх не вб'єте за один сезон. Тому я вважаю, що це пара на два-три сезони, і вам буде дуже круто. Всередині текстиль, він дуже товстий, тут десь півтора сантиметра текстилю, тому ну, в нуль і чуть-чуть нижче, ну прям сто відсотків вам буде добре. Що буде після мінус десять, я вже вам не скажу, тому що не, не тестував, але от до мінус семи, мінус десяти в ці пари досить добре. Щодо ціни на цю пару, це двісті двадцять п'ять баксів. Якщо ви купите от зараз, а не десь середини зими, де вони будуть триста плюс, то ви досить круто зекономите і будете почувати себе переможцем в цьому житті. Коротше, двісті двадцять п'ять баксів – це супер good price для цієї пари. Це високі жорики, вони з гортексом, тобто вони дуже якісні. У них досить непоганий колір, і цю пару можна вдягати під що завгодно, як під джинси, так під класні спортивки, коротше, під що завгодно. Наступна пара, ну і друга в нашому огляді, це Air Force One Boot. Тут такі у мене флешбеки до Lunar Bootів, які просто розривали у дев'ятнадцятому році зимній ринок. Тут є такі ж зірочки, як на Lunar Bootах, але вони були тут. Давайте по якості. Зверху шкіра, Гума і така прям супер добротна. Я от так по вазі відчуваю, що один кросівок важить десь кіло триста, кіло чотириста, що, ну, сильно більше, ніж якщо ті, ну, як ті ж самі гортекси. Але е, тут прям товстий-товстий текстиль. Я думаю, що десь на процентів сорок товще, ніж в гортексах. Ось, е, тому в них буде прям тепленько в мінус десять. Під хороший теплий носок, дуже круто. Також є ця застіжка, яка дозволить носити ці кроси людям з досить широкою гомілкою. Е, також всі Air Force, як низькі, так і високі, це завжди під широку ногу, тому ця пара, ну, майже всім підходить і вам буде досить комфортно. Е, давайте по ціні. По ціні вони стартують від ста шістдесяти п'яти доларів на зараз. Е, але я думаю, що десь під початок зими вони сягнуть двохсот десяти — двохсот тридцяти доларів. Це супер окей для них. Та якщо згадати ще рік назад, двісті баксів це десь до шести тисяч гривень. І вони вже, вони майже попадають під мій топ бюджетних пар на осінь, який я знімав досить давно. Ось, але вісім ка гривень – це наші нові реалії, хороша ціна, хороша якість. Тут навіть нічого не треба покривати ці кроси ніякими спреями, ви прям відносите їх всю зиму. І тут покращена преміальна шкіра, тому не швидко будуть заломи, так як на базових білих форсах чи чорних форсах. Коротше, це не базова шкіра, тому вам буде супер класно. Хороший протектор на зиму. Тут погірше протектор. От, до речі, із великих мінусів гортексів це протектор. Я думаю, що якщо буде прям гололід і ви живете не в місці, де вичищаються всі доріжки, то вам буде, ну, слизько в них. В цих буде суперкомфортно. Плюс гортексів це вага, вони набагато легше. Я думаю, що на грамів триста вони легше, ніж Air Force One Boot. По матеріалам мені більше подобається Gore-Tex, ніж класична шкіра, але це вдобавок до ваги, тому що, ну, вони набагато легші. По зовнішньому вигляду, не знаю, мені більше подобається класичний силует Air Force One. Ну, бо я сам завжди ношу Air Force, якось ще, до речі, до високих Джорданів ніяких не дійшли мої ніжки. Думаю, якщо я перейду на Air Jordan один High, то теж скажу, що мені більше подобається цей силует. Ось, по ціні гортекси наразі будуть трошки дорожчі, ніж бути, але я думаю, це питання часу, тільки почнеться зима, перший сніг, ціни апнуться і вони плюс-мінус вирівнюються. По, що ще можна додати? По зовнішньому вигляду кольори. У бутів є ще пару е, кольорів, ви зможете вибрати там підошва із такого типу сміття, ось фоточка.
Вам має сподобатись. У Gore-Tex є також сірий окрасик. Ем, також дуже прикольний, їх купують набагато частіше, ніж цю, але цінник там ого-го вище, вже сягає десь трьохсот баксів. Ем, із доступності, що ту, що ту пару легко замовити у нас, просто напишіть нам інсту, і ми вам допоможемо з купівлею цих крос. Коротше, що ж з почином, далі будуть круті огляди на зимові пари. Підписуйтесь, ставте лайки і па-па!